Наш семінар проректору нашого інституту післядипломної освіти Тамарі Олексіївні Кравченко. Будь ласка, Тамара Олексіївна.
Доброго дня, шановні учасники семінару. Семінар досить актуальний, цікавий. Назва його «Нові психолого-педагогічні особливості розвитку вітчизняної моделі медіаосвіти». Семінар, який покликаний сьогодні підвести підсумки тій роботі, яка проводилася у нас на Полтавщині з даної проблематики, і окреслити нові горизонти, які вас чекають саме з цієї проблеми. На сьогоднішній день, я думаю, кожен погодиться зі мною, настільки величезний потік інформації, що людині іноді дуже важко і проблематично орієнтуватися в ній. На сьогодні в пресі, в засобах масової інформації йде така інформація, знову ж таки, вибачте, про те, що на сьогодні працівники в установах, студенти працюють не на повну силу, в них падає роботоздатність, тому що не орієнтуються в потоці інформації, який йде. Для того, щоб уміти це робити, і варто проводити навчання у загальноосвітніх навчальних закладах серед студентської молоді і взагалі серед громадськості нашої країни. Я хочу передати вітання учасникам семінару від директора департаменту освіти і науки Шевчука Сергія Миколайовича, від директора нашого інституту Зелюка Віталія Володимировича. Вони повинні були присутні сьогодні бути серед вас, але так як у Міністерстві освіти і науки іде всеукраїнська нарада з питань загальної середньої освіти, тому вони присутні на нараді. Серед гостей у нас Найдьон Любов, Найдьонова Любов Антонівна, завідуюча лабораторії масової комунікації та медіаосвіти Інституту соціальної та політичної психології Академії педагогічних наук України, доктор психологічних наук, науковий керівник експериментально-дослідної діяльності з медіаосвіти у навчальних закладах України. З'ясовували вже присутність Орлова Ольга Василівна, підніміться, щоб вас бачили всі, доцент кафедри історії літератури Полтавського національного педагогічного університету, кандидат педагогічних наук, Баландіна Надія Францівна, завідувачка кафедрою журналістики Полтавського національного педагогічного університету, доктор філологічних наук, професор, Гринько Валентина Володимирівна, головний бібліотекар відділу соціокультурної роботи Полтавської обласної бібліотеки для юнацтва імені Олеся Гончара і Каджая Сергій Джумберович, керівник Полтавської філії навчального закладу Комп'ютерна академія ШАУ. Я бажаю всім вам успіху, сподіваюся, що робота буде плідною і буде результативною.
Всього вам найкращого, слово передаю Катерині Миколаївні.
Є консолідувати зусилля, познайомитися, зібратися в одному місці усім тим представникам установ, навчальних закладів, шкіл, хто займається проблемами медіаосвіти, щоб у подальшому, можливо, налагодити зв'язки, можливо, науковців ми будемо запрошувати, якщо вони будуть зацікавлені, для проведення, ну, якихось читання лекцій, тому що є великою проблемою підготовка медіапедагога. Тобто, щоб навчати дітей, нам самим треба мати відповідний рівень готовності. І от колеги кивають головами, ми потребуємо таких от наукових знань, можливо, лекційних знань, навчальних семінарів з цієї проблеми. Тобто, перше завдання – це познайомитися. Ви отримали, хто отримав роздаткові матеріали, у вас є, ми підготували для роздачі мережа навчальних закладів, які є у експериментальній діяльності на всеукраїнському і на регіональному рівні. Ну і ті сьогодні виступаючі координати тих людей, які на сьогодні запрошені і зголосилися взяти участь у нашому семінарі.